Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, знову уряд в нас вносить зміни до постанови Кабміну номер 560 і до постанови Кабміну 1487. Про це окремо записав відео, залишу тут посилання, подивіться, хто ще не бачив. В цьому відео буду говорити про постанову Кабміна 560, які зміни, і я вважаю, що це суттєві зміни, вніс уряд 30.07.2025 року. Тому, якщо цікаво, залишайтесь, послухайте це відео, якщо будете вважати його корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. У мене є ще Telegram-канал, в описі під цим відео залишаю посилання, там вже ця новина, звісно, оприлюднена, тому, щоб не пропускати такі важливі і цікаві новини, підписуйтесь і будете в курсі. І так, 30.07.2025 року стало відомо, що уряд ухвалив якусь там постанову, яка внесла зміни в порядок призову громадян. І от з'явилась така новина на сайті Кабміну о 19:36 30 липня 2025 року, де зазначено, уряд урегулював низку процедур військового обліку та призову громадян під час мобілізації. Самої постанови ще не було, а от сьогодні вона вже з'явилась. Що пише Кабмін? Кабмін впорядкував і деталізував окремі процедури військового обліку та призову громадян на військову службу під час мобілізації. Нововведення уряд затвердив ухваленою сьогодні постанову про внесення до деяких постанов Кабміну змін окремих питань ведення військового обліку та призову громадян під час мобілізації. І, зокрема, і тут коротенький перелік, які були зміни. Зокрема, ухвалений документ встановлює автоматичне взяття на військовий облік жінок з медичною освітою без їх особистої присутності. Про це в тому відео попередньому розповідав. Надсилання повісток рекомендованими листами з описом вкладення та повідомленням про вручення на адресу проживання. Це тема нашого відео, зараз розповім. Присвоєння військового звання солдат-матрос запасу одночасно з прийняттям на військовий облік осіб, які досягли 25-річного віку та не проходили військову службу чи базову загальну військову підготовку без їх виклику до ТЦК та СП. Це також було в минулому відео розширено. І формування поіменних списків засобами системи оберіг для організації відправки команд під час призову на військову службу. Це зміни знову ж таки до постанови Кабміну 560, про які ми також поговоримо. І так, переходимо до цієї постанови. От вона з'явилася сьогодні, це постанова Кабміна номер 916. Якщо ми її відкриваємо, бачимо, що вона на 8 аркушах. І от з 6 аркушу, з пункту 3, починаються зміни, які були внесено до порядку призову громадян, які затверджені постановою Кабміну 560. І одразу от ми зазначаємо про те, що тут от абзац 2 пункту 30 слово централізовано виключити. Це в нас щодо повісток. І в абзаці 5 пункту 34 слова централізований друк замінити словом друк. Тобто централізованого друку більше немає. В нас просто замінили на слово друк.
Але давайте до головної новини, да, яку на сьогоднішній день чомусь от Міноборони не повідомила. Знову ж таки, звертаю увагу, що на офіційній сторінці в Telegram-каналі Міноборони зазначило про ці новини і ще зазначило от сьогодні зранку, і вчора писали. От вони зазначали, що уряд удосконалив військовий облік 25-річних чоловіків та жінок, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю. Повністю цю новину не буду зачитувати, але там нічого про повістки немає. А що ж в нас змінюється? От пункт 88 викласти в такій редакції, тобто його змінюють повністю. Одразу нагадаю, що це за пункт 88. Це вручення бойових повісток, тобто, ну, так званих бойових, да, в лапках. Колись окремо я робив запит на Міноборони і уточнював, яким чином вони вручаються, тому що на сьогоднішній день, зараз я прочитаю, яким чином сформульований цей 88 пункт був. Ну, якщо там коротко, да, і своїми словами, що бойова повістка могла вручатися тільки в приміщенні ТЦК і під підпис. От я робив запит до Міноборони, щоб вони конкретизували, чи так це, чи ні, чи можлива якась альтернатива. І, звісно, вони мені відповіли, що ні, вручається тільки під підпис і тільки в приміщенні ТЦК та СП. Я знімав відео окремо, розміщував цю відповідь і закривав ці питання. Да? І от на сьогоднішній день у нас змінено цей пункт, і зміни, які в нас є в 88-му, зараз я зазначу. От він в цій редакції був. На основі результатів проведення медичного огляду та професійно-психологічного відбору резервістам та військовозобов'язаним, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації на особливий період у ТЦК та СП або Центральному управлінні СБУ чи відповідному підрозділі розвідувальних органів під особистий підпис, тут деталі, увага, під особистий підпис вручається повістка щодо призову на військову службу під час мобілізації та відправлення до місць проходження військової служби. Все, начебто все зрозуміло, все чітко, тобто ніякої пошти тут немає і не може бути. Тепер читаю, яким чином звучить цей пункт зараз, після змін. 88. На основі результатів проведення медичного огляду та професійно-психологічного відбору у разі потреби резервістам та військовозобов'язаним, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, повістка щодо призову на військову службу під час мобілізації та відправлення до місця проходження військової служби вручається під особистий підпис або, і тут у нас ідуть зміни, або надсилається районним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки засобами поштового зв'язку, рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомленням про вручення з повідомленням про вручення на адресу їх місця проживання. Тобто на сьогоднішній день вам зрозуміло, да, що змінилось. Раніше Ця повістка могла вручатися тільки під підпис. Тепер ця повістка в нас буде вручатися і шляхом надсилання вам такого от повідомлення про вручення. Ну, точніше, листа рекомендована з повідомленням. Ми повертаємось до порядку вручення повісток поштою, де ж він прописаний? Він прописаний в порядку в пункті 41 цієї ж постанови. Належним підтвердженням оповіщення резервіста або військовозобов'язаного про виклик до РТЦК та СП. І тут є у разі вручення повістки особистий підпис, а про отримання повістки відеозапис вручення повістки або ознайомлення з її змістом, у тому числі відеозапис доведення акта відмови від отримання повістки, а також відеозапис відмови резервіста або військовозобов'язаного у спілкуванні з особою, уповноваженою вручати повістки. І другий пункт цього 41-го, да, пункту, другий підпункт, точніше, у разі надсилання повістки засобом поштового зв'язку, день отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформацією та або документами від поштового оператора, день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання, повідомленої цією особою ТЦК та СП під час уточнення даних, і день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення за відправлене, яке за місцем ваше задеклароване місце проживання. Тобто порядок вручення повісток, який передбачений 41-м і коли вона вважається вручена, він залишився незмінним. Але 88-й пункт, який раніше не містив у нас такої можливості надсилати вам бойову повістку саме рекомендованим листом з повідомленням про вручення, тепер таке містить. Тому якщо ця повістка буде надсилатися вам, то ви будете належним чином повідомлені в порядку 41 пункту цієї постанови. Враховуйте це, це дуже важливо. І от наостанок ще змінились у нас пункти 97 і 98, їх виклали там в іншій редакції. І тут в нас на особовий склад військової зведеної військової команди відповідним ТЦК та СП за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів, які після накладення електронного підпису надсилається засобами системи електронного документообігу на адресу військової частини, до якої відправляється військова команда. Ну от тут у нас змінюється сам порядок цього надсилання, роздрукований примірник поіменного списку, ну щодо поіменного списку, да, який містить придатний для зчитування QR-код, тобто ну, цифровізація в нас тут описується. Не буду зачитувати, не буду перевантажувати це відео. Якщо буде цікаво, почитайте в цій постанові. Кому цікаво саме ці поіменні списки і як там вони зараз направляються, відправляються, але думаю, що це не дуже така цікава тема для всіх моїх підписників, тому її розбирати окремо не буду. А от тема щодо 88 пункту, це, звісно, кардинальна зміна, і Міноборони про це навіть не повідомляє. Тобто Кабмін про це сказав, Міноборони про це явно там не зазначало, тобто про Зазначили про призовників, яким там по 25 років і зміну їх статусу, про жінок, про повістки поки що офіційної заяви не було. Але, можливо, вона з'явиться пізніше. Подивимось, знову ж таки буду спостерігати за цим і повідомляти вас спочатку в Telegram-каналі, тому не забувайте, підпишіться, а потім вже розширено на YouTube-каналі. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються, також цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.